Поаплодуйте, будь ласка, дівчатка, щось так вас плохо видно. А, хто їздить за кермом або навчається? Не так багато, як я вважала. А, ну ви всі круті. Дівчата, хто їздять за кермом, всі круті. А ті, хто не їздять, ви теж круті. Тільки ви ще не знаєте, наскільки. Ось коли ви сядете за кермо, ви розкриєте весь свій внутрішній потенціал і дізнаєтесь багато нового і цікавого від інших чоловіків-водіїв. Да, поговоримо про тему «Жінка за кермом». Знаєте, коли я а, здавала іспит на водійське посвідчення, і мій інструктор казав мені: «Ти здала?» Я така: бля. А він такий: о, ось це слово запам'ятай. Воно буде у тебе тепер головним. Слухайте, так і є. Ось, наприклад, моє перше практичне заняття. Я приїжджаю до інструктора, саджусь в авто, він говорить: ну що, теорію знаємо, знаки всі пам'ятаємо. Я дивлюсь на його задоволене обличчя і думаю, знав би ти, що я досі плутаю знаки «головна дорога» і «поступитися дорогою». Ти би так не посміхався. А сама, а вже ж всі знаки ось тут. Він такий, ну окей, поїхали. Я говорю, а куди їхати? Він, так ось, на бульвар Лесі Українки виїжджай. Я така, ну, а може, по двориках сьогодні поїздимо? Бо, ну, це перший мій раз за кермом, ну, як це? Хотіла ще трохи пожити. А він такий говорить, та, не бійся, у мене, якщо що, є додаткова педаль гальма. Ну окей, поїхали. І ось ми підповзаємо, буквально підповзаємо до бульвару Лесі Українки. А там, ад для новичків, автівки просто вух, вух, вух. Я така, ось тут я і помру. Інструктор такий, ось зараз ти могла проїхати. І ось зараз ти могла проїхати. І ось зараз ти могла проїхати. Я така повертаюсь до нього, а можна я піду додому? Він такий, і от тут ти могла проїхати. Я вже така думаю, слухайте, може ми так всю проплачену годину тут простоїмо? Але не можна було, бо позаду вже чотири автівки нервових стояло. І я така, о, ось він той момент. Летить Славута! Ну як летить, повзи, як той равлик. Я така, о, на газ зараз точно проскочу. Але хто зна звідки летить беха? Я по гальмах? Фух, встигла, беха пролетіла. Але дехто не пролетів. Чую позаду бемс. Я така, бля.
Повертаюсь до інструктора, а зараз я можу піти додому? Він такий, та ні, сиди. Вийшов із ма- із машини, вертається через пару хвилин. Поїхали. Я така, в смислі, ну як же ж тут же Д Т П, що там, поліція або європротокол? Він, та не переймайся, питання сімсот гривень. Бачив, він засовує сімсот гривень в кишеню. І такий говорить, ну ще пара-тройку виїздів таких, і я куплю собі новий бампер. І повертається до мене. А до речі, коли в тебе наступне заняття? Я така, бля. Знаєте, найгірше, коли ти новачок або жінка-водій, і коли тебе намагаються навчити а, інші водії-умніки. Ось ті, хто за керком, за кермом, вони знають, що це таке. Приведу вам приклад. Їду я якось по колу. Це був мій п'ятий самостійний виїзд. Да, я рахувала всі свої виїзди. І досі рахую. І ось. А, у новачків є така проблема. При заїзді на коло в'їхати в свою смугу. Ну і ось я ж в'їжджаю на коло і їду в смузі. Як я думаю, в своїй. Як показував мені чувак позаду, в стилі «дура, куди ти їдеш?» Зрозуміла, що не в своїй. І ось цей чувак починає мене наздоганяти. Він їде за мною по колу, він з'їжджає за мною з кола. Я така, чувак, в тебе прям день вільний. Якщо що, я замужем. Але так могли би погуляти, чому би й ні. Але цей чувак починає мене наздоганяти, і він рівняється зі мною. Я повертаюсь і бачу німе кіно. А на місці пасажира сидить жіночка, років п'ятдесят, і показує ось так. І за неї виглядає чоловік, водій, і показує ось так. Я така дивлюсь на них. Яка у вас дружна сім'я. Але я напружилась. Ну слухайте, зараз вони перекриють мені дорогу, я буду вимушена прискати балончиком в них і бити їх битою. До речі, про балончик і биту. Да, я вожу з собою в авто балончик і биту. Тому що я надивилася ось ці, знаєте, відоси, да всі бачили, коли водії б'юта, б'ються один з, один з одним, або коли там дівчинку витаскують з авто і викрадають її авто. Ну, тобто я надивилася цього всього, і тому я завжди готова когось побити битою або приснути балончиком. Але далі цікавіше. В той самий момент, коли цей вчитель робив ось так, Він настільки був захоплений своїм дистанційним майстер-класом, да, саме так, що не помітив, як виїхав на зустрічну смугу. І впілявся в автомобіль. Так. І ось у мене питання до таких вчителів. Якщо я розумію, що я зробила помилку, вибачаю всією своєю мімікою, ну нащо за мною гнатися, нащо учити мене там? Ну, не треба цього робити. А ну, я розумію, що я так собі водій ще поки що, да? Іноді, іноді створюю аварійну ситуацію. А хто не створює? Хто не створює? А, а ці вчителі, ну слухайте, вони прямо ось народилися і прямо з пологового будинку на своєму власному авто виїхали зі знанням правил дорожнього руху. Ну, ні вже. І тому, знаєте, ну поводься як людина, от я завжди говорю, якщо там хтось вибесив, да, тебе на дорозі, ну просто виплесни всі емоції в маті або в крику. Ось бачила нещодавно, як там один водій жорстко підрізав іншого, і той, якого підрізали, він оказався позаду того, хто підрізав. Він був настільки злий, що він виплеснув всі свої емоції в чотири дії. Натиснув на клаксон три рази, поблимав фарами, притиснув фак до вітрового скла вот так от і чітко вимовив «сука». Так, щоб той побачив вітрове скло в зеркало заднього вигляду. І поїхав собі далі по своїх справах. Ну, а в моєму випадку воно вам потрібно, бо завжди можна отримати газу в очі або битою по колінах. Ну, не треба воно вам. Дякую, ви круті!
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.